Всім hello! Сьогодні ми з вами обсудимо трішки болдерів з чемпіонату світу. Перший болдер був цікавий, але коли я на нього вийшла, щось в мене вже було відчуття, що я там один рух не зроблю, бо в мене з цим трішки проблеми з оціми muscle-ups ами, де треба вижиматися прям. Я думаю, що це ще із-за того, що в мене була травма, тому я не дуже довіряла. Ось. Другий болдер я залізла, але мені трішки було потрібно часу. Я якось в одну зачіпку попадала, а в іншу ні. Коли попала, вже далі треба було зібратися і прям keep going. Цей болдер, мені здається, був один з моїх найулюбленіших, навіть не з тим, що я його залізла, але просто мені сподобались рухи, і я зрозуміла, що мої плечі ще хоч щось можуть. Третій болдер був пінч, не один із моїх стайлів, але мені сподобалося, що він був такий прям силовий, там треба було потерпіти, і якщо трішки би розумніше не тратити спроби, то я думаю, могло би бути можливим його топнути, але я вже почувалася виснаженою, якось питалася з останніх сил, але болдер мені сподобався. Четвертий болдер, треба було ногами йти вперед. Спочатку я не розгадала це, мені взагалі здавалося, це був такий як прыжочок, переприжка. Зачіпки були не дуже удобні, вони такі прям теж як пінч. Я питалась їх прям крімпити. Я якось не дуже розумно тратила свої спроби. Здається, що якщо поработати над таким і мати більше досвіду, то ну не на ізянах, але все могло би піти набагато легше. І останній болдер, я знала, що це один з легких, бо багато дівчат поверталися. Я не знаю, чому це мене якось збило. Я вийшла на болдер, він виглядав нескладним. Перші рухи були такі просто міні-динаміка і цікаві. Потім там два крімпи, вони оказались не дуже удобними. Фінішна зачіпка, треба було випригнути, але в мене вже ось саме цієї сили вже й не хватило. У мене була дуже гарна спроба, де я прям фініш схватила, але я вже просто була, як кажуть, exhausted, drained, виснажена. Ось якось так, але загалом болдери були класні.